Допомагала з отриманням російського громадянства, пенсій та працевлаштуванням. Прикарпатські контррозвідники СБУ затримали у Куп'янському районі Харківської області колаборантку, яка працювала в окупаційній адміністрації. Жінка обіймала посаду провідного спеціаліста відділу звернень громадян, також була помічницею одного з гауляйтерів Харківщини.
Слідчі СБУ встановили, що жінка працевлаштувалася в окупаційну адміністрацію на посаду провідного спеціалісту відділу звернень громадян. Вона працювала у громадській приймальні гауляйтера Харківщини Віталія Ганчева. Колаборантка займалася наданням консультацій з отримання російського громадянства, російських пенсій, розподілом російської допомоги, а також влаштуванням на роботу під російською владою.
Своєї співпраці з окупантами жінка не заперечувала. Ба більше, розповіла, що роботу псевдоадміністрації особисто курували ФСБшники. А за декілька днів до деокупації більшість так званої верхівки просто накивала п'ятами з області.
Вона розповіла слідчим, що роботу окупаційної адміністрації особисто курували декілька співробітників російської ФСБ. Окремі з них навіть працювали під прикриттям у ворожій окупаційній адміністрації. А колаборанти із верхівки виконували усе, що їм наказували представники російської спецслужби. Слідчі СБУ повідомили жінці про підозру за частиною 5 статті 111 1 Кримінального кодексу України. Це добровільне зайняття громадянином України посади у незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території, в тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора.
За колабораціонізм жінці загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади до 15 років. Наразі їй готується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.